Вітаю! Цей брифінг присвячено викриттю чергової партії брехні та пропаганди від держави-агресора. В понеділок зранку керівник Служби зовнішньої розвідки Росії вкидає в медіапростір всього світу фейк про те, що начебто Україна продовжує розробляти так звану брудну ядерну бомбу, і для цього було перекинуто відпрацьоване ядерне паливо з Рівненської атомної електростанції до Чорнобиля. Це повна брехня та маячня, покликана лише виправдовувати подальшу агресію Росії проти України. Далі спростовуємо заяву російського очільника Путіна, яка прозвучала під час його спілкування з російськими ж так званими воєнкорами, а насправді воєнними пропагандистами. Путін на цій зустрічі заявив, що начебто ними було під Києвом знищено 5 комплексів «Рatriot». І, мовляв, після цього Росії не становить жодної проблеми знищити будь-яку будівлю в Києві. Ця заява є теж неправдою, адже навіть за офіційною інформацією до України було поставлено лише 2 комплекси «Рatriot». Крім того, насправді жодних комплексів «Рatriot» на території України знищено не було. А це робиться з єдиною метою. Такі заяви мають посилити патріотичні настрої в Росії та отримати публічне виправдання для подальшої агресії проти України. Також Путін під час спілкування з африканськими лідерами в Москві вкотре намагався знайти аргументи для продовження війни, розповідаючи про те, що, мовляв, всі проблеми в Україні начались после государственного кровавого переворота в 2014 году, который был поддержан западными спонсорами, даже называли сумму, которую они потратили на этот переворот. Це неправда. По-перше, ніяких сум ніколи ніким не називалося. По-друге, жодних спонсорів цього перевороту не було, а було повстання народу України проти корумпованої влади, яка відмовилася від євроінтеграційного напрямку. Ну і зрештою, кривавим цей переворот він став після того, як тодішній президент-втікач дав розпорядження вбивати мирних демонстрантів в Києві, після чого події набули неконтрольованого характеру. А такі заяви російського очільника, вони мають переконувати лише ту публіку, яка не пам'ятає історичного контексту і не слідкувала за подіями в Україні в ті роки. Ідемо далі. Для того, щоб знаходити і подалі використовувати російських громадян як гарматне м'ясо в цій війні, російська пропаганда вкидає ніким не підтверджену, а насправді брехливу інформацію, використовуючи постановочні зйомки для цього. Так, російське медіа ТАСС, державне агентство, публікує в себе на каналі зйомку, зроблену професійною камерою десь на полігоні, і супроводжується надписом, мовляв, російське РСЗО «Торнадо-С» уничтожил установку «Хаймарс». Жодних доказів знищення будь-яких «Хаймарсів» немає. На відео лише пуски ракет з цього самого російського «Торнадо». Швидше за все, зроблено десь під цю постановку на полігоні.
Далі дивимося, як російські медіа намагаються подати в вигідному для себе ключі інформацію про події на полі бойових дій на території України. І, мовляв, українські воєнні не хочуть брати участь в контрнаступальних діях, і вони закидають піском двигуни в танках «Леопард». Про це було вкинуто в російський медіапростір з посиланням на неназваних осіб і потім масово поширено як через Телеграм, так і через Live Journal. Мовляв, це якийсь такий доклад с той стороны, в подробностях расписывающий настроение экипажей немецких леопардов. Брат звонил, танкист на леопарде, стараемся ломать танки, песок в фильтра сыпят, задом на мину наезжают і так далі. І тому подібне. Це брехня жодної людини, яка б ці слова озвучила хоча б на камеру з захованим обличчям, тієї людини немає. А ця байка, вона повторюється з одного медіа в інше, з тим, щоб підтримувати бойовий дух в рядах самої російської армії, яка насправді дуже переживає про наступальні дії українських збройних сил. Ідемо далі. Russia Today. Заява з посиланням на очільника хімічних військ Росії Кирилова. Спланированное Киевом подтопление территории Херсонской области может сформировать очаги, передаваемые комарами лихорадки западного Нила. Який цинізм? Ну, по-перше, жодного підтоплення немає. Є екологічна катастрофа, яку влаштувала сама Росія, причому перекладаючи відповідальність на Україну за свої злочинні дії. І рано чи пізно за це їм доведеться відповідати в міжнародному трибуналі, включно з такими очільниками хімічних військ, які на весь світ поширюють брехню. Так само брехнею є черговий фейк про начебто загибель керівника української розвідки Буданова, яку масово вкинули в усі російські медіаресурси. Причому з посиланням на кого? На депутата-зрадника втікача Іллю Киву, який насправді перетворився на одне з гармат російської пропаганди, поширюючи неправду. Очільник української військової розвідки Кирило Буданов перебуває в повному здоров'ї та оптимізмі і передає вітання українським збройним силам, а також російським агресорам, яких рано чи пізно очікуватиме відплата за все лихо і всю брехню, яку вони поширювали як на території України, так і по всьому світу. Так само, насправді, є брехнею і посилання на німецьке видання «Штерн» про те, що Буданов міг загинути. Саме німецьке видання спростувало цю інформацію, сказавши, що ніколи таких публікацій не робило. Це вже не вперше. Ми з вами багато разів аналізували фейкові обкладинки іноземних видань, які поширювала російська пропаганда, які було достатньо легко перевірити, просто зайшовши в архіви цих видань і не знайшовши жодних доказів існування таких обкладинок. І, до речі, так само раніше вони вкидали фейк про загибель головнокомандувача Збройних сил України, і потім самі ж, як ні в чому не бувало, показували його фотографії на заходах з відзначення українських воєнних, жодним чином не вибачаючись за брехню, яку вони перед цим поширювали про його загибель.
Далі Росія намагається знайти якусь вигідну для себе версію обстрілу, який вони влаштували під час перебування африканських лідерів в Києві. І через ресурс Україна.ру з посиланням на Міністерство оборони Росії вони називають це ударом по центрам принятия решений в нескольких километрах севернее Києва. Таким чином, вони спростовують власний же фейк про те, що начебто обстрілу не було. Тобто тепер вони кажуть, що обстріл був, але не в Києві, де були африканські лідери, а где-то севернее Києва. Тобто, мовляв, їхньому життю нічого не загрожувало. Це вкотре доводить, що російська брехня побудована виключно на дезінформації і введенні в оману з розрахунком на те, що аудиторія забуде, що вони казали декілька днів до того. Ну і знову Росія намагається знайти для своєї неправди міжнародних рупорів. Цього разу одним з таких спікерів стала румунська сенаторка Діана Шошоаке, яка заявила, що, мовляв, Україна не существує як страна. Її цитує телеграм-канал «Путін в Телеграмі». Якщо ж подивитися, хто є ця румунська політик, то вона ще в квітні 22-го року закликала владу Румунії не підтримувати Україну в цій агресії, яку розпочала Росія проти нашої землі, а також вносила законопроект про зміни до румунських законів, де закликала анексувати територію Чернівецької області України, а також острів Зміїний. Тобто фактично відпрацьовує самі ж російські воєнні пропаганді. Ну і наостанок ще декілька новин, де Росія намагається знайти підтримку своєї громадської думки в цій агресії. Так, Путін в Телеграмі, цей ресурс російський пропагандистський, розповідає про те, що африканець з російським гражданством відправився служити на війну проти України і знаходить такого собі камерунца Самуеля Маккола, який тільки отримав російський паспорт, сразу прийшов в дагестанський воєнкомат і записався добровольцем. Ну, це може тільки як анекдот переказувати один одному, а насправді ця новина зроблена з метою отримати прихильність саме на африканському континенті цієї агресії Росії проти України. Ну і російський воєнний пропагандист, головний редактор агентства «Регнум» розповідає таку собі байку, мовляв, вона перебувала на фронті і спілкувалася серед російських агресорів і побачила на стіні карту Росії з окупованими українськими територіями. Тут передає діалог двох агресорів. «Я не могу привыкнуть, что Донецк – это Россия, говорит мобилизованный из Удмуртии. А я не могу привыкнуть, что Удмуртия – это теперь моя страна, говорит ще один найманець, сам який походить з Донецька. Я местный, у меня тут все мое. Насправді, звичайно, Донецьк не є ніякою ні Росією, ні частиною території, до якої належить Удмуртія. І Донецьк, і всі окуповані території будуть звільнені, а агресор понесе покарання за все зло, яке він приніс на українські землі. На цьому брифінг завершую традиційним закликом. Ви бачите, яку нісенітницю поширює на весь світ російська пропаганда. Тому не довіряйте жодному слову, яке лунає з їхніх Вуст. Якщо ви мешкаєте за межами України, є російськомовний телеканал Freedom або канал іномовлення UATV. Довіряйте цим ресурсам, а також українському воєнному та політичному керівництву. До зустрічі!